Усім привіт! Сьогодні в мене на ремонті ось такі два ліхтарики, micro-USB заряд. Не працюють, не знаю, що з ними, буду розбирати, дивитись. Цей ось тут у нас відкручується. Ось всередині видно елемент 18650. З цього боку будемо обережно викруткою знімати ось цю пластикову заглушку. Майже. О. Ось так. Ось всередині наша плата. Ось уже якийсь провід обірваний. Тут це у нас за провід. Це у нас начебто B мінус, тобто від мінусу акумулятора. Ось там кільце стоїть. Зараз ми його, мабуть, витягнемо. Подивимося, що там далі. Так, ось таким інструментом витяг ось таке кільце. Відпаяв, щоб не заважало саму лінзу і світлодіод. Ось що всередині у нас ось такий Фонглі акумулятор. Напруга на ньому є. 3,54. Але раз ми вже його розібрали, то потрібно його, мабуть, буде замінити, тому що ємність нього я не знаю, скільки може ампер, і то, якщо буде. Так, підпаяв сюди ось інший акумулятор. Це у нас Sony Murata V3. Ось його фактична ємність 2021 мА. Підпаяв. Так от, обережно. Акумулятор вживаний, але все одно я думаю, що ємність нього більше, ніж ось цього, який стояв тут. Його ставлю на тест, зараз перевіримо теж його ємність. Зафіксував додатково плюсовий провід, щоб він менше туди-сюди відламувався. Зараз наклею з кожної сторони ізоляцію ось таку і буду збирати. Підпаяв вже цей діод, будемо збирати. Звісно, що краще поставити більш ємніший акумулятор, щось по типу Samsung 29E або 32, 35, можливо Panasonic якийсь, або Terra 30E. Але зараз в наявності в мене таких немає. Лише ось такі. А замовляти декілька акумуляторів, ще платити потім мінімально 100 гривень за доставку, якось не зовсім добре, невигідно, скажімо так. Тому ставлю те, що є, та й чекати теж, поки вони прийдуть. Так, наклеїв ось таку ізоляцію з кожної сторони. Буду збирати. До речі, не показав, що у нас все працює. Та й також, якщо встановити сюди більш ємний акумулятор, незрозуміло, скільки він буде заряджатись, так як тут платка маленька, якщо вона буде видавати там 1 ампер, та й то навряд чи. Збираємо. Так, зробив ось такий кружечок, щоб зафіксувати всередині сам акумулятор. Ось так все плотненько, бо від цього ж і відламуються дроти, тому що він там бовтається туди-сюди. І все, збираємо. Так, цей ліхтарик повністю зібрав. Це у нас працює, заряджається. Почав це розбирати. Цю кришечку зняв, досить легко знімається. Спробував ось так вперед витягнути. Нічого в мене не вийшло, ще й відламав ось таку мікросхему, яка стоїть ось тут за самим роз'ємом. До речі, відпаяв відразу провід від плюсу, щоб там нічого не коротнути. Зараз спробую засверлити тут отвір десь в цьому місці, щось вставити і прокрутити. Так, зробив ось тут отвір, так як показано було на Ютубі, але в мене нічого з цього не вийшло. Тому зняв ось цей захист. Є ось такі маленькі вусики. З цього боку обережно піддівав і витягнув його. Нагадаю, що провід краще відпаяти, щоб нічого там не закоротити. Тепер ось так вперед.
Це все витягуємо. Заважає, мабуть, кнопка ця. Ось якось так. Відпав трохи цей. Не знаю, буде тепер працювати або ні. Ось ця наша відламана мікросхема тут була. Зараз спробую її встановити. Все, воно тут суцільне. Акумулятор у нас ось такий. Зараз протестимо його. Мертвий. Один. Напруга 1 вольт. Все. Акумулятор під заміну. Спробую зараз підпаяти ту відламану мікросхему. Так, мікросхему, яку я відламав, я підпаяв. Те ще завдання. Але все одно вставляю акумулятор. Ліхтарик працює. Але ось ця мікросхема дуже сильно гріється. Це сам, я так розумію, сам драйвер світлодіоду, тому немає сенсу його ремонтувати, перепаювати. Тим паче, що немає що сюди перепаяти. Зато будемо знати, як його розібрати. Ось як він сюди вставляється. І ось цей виступ, ось сюди він фіксується. Тому спочатку потрібно зняти ось цю кришку задню, відпаяти провід про всяк випадок і зняти ось це скло, захист цей зсередини піддіти, а потім тільки витягувати. Це я зробив. До речі, тест закінчився на ємність цього акумулятора, який був ось тут. Віддав він 431 мА. Це струмом розряду 1 А до напруги 3 вольта. Ми встановили на 2 А. Ось такий якийсь ремонт. Всім дякую за перегляд. На все добре.